Думаю, сходити може на такого суперника. Що це робить вона? Ага, когось виносить, я так розумію. Ну, в принципі, в принципі. Можна спробувати сюди. А ну ще раз. Всі б'ючі. Всі б'ючі. Тому, якщо всі б'ючі, то спробуємо, може, ми з таунтом сходити. Сходити ось так. Далі. Нам потрібен буде тут ще хіл якийсь. Я б, якщо чесно, взяв би двох лепіот, може. Взяти ось так. І кого ще? Вже взагалі ось так моно сходити. Ці можна змінити. Ой, не то зробив взагалі. Ці можна змінити клас. Ось так. Ну, давайте спробуємо, в принципі. В принципі, непогано, мені здається. Тому поїхали. Поїхали, спробуємо, поки в нас є таунт. Так. Давай пошукаємо тут фіол. Там фіола немає. Може, тут ще буде. Так, трієчка одна точно є. А може і більше. Давай ще спробуємо там знайти фіол. Дай фіол. Трішки не доїхав. А якщо тут пошукаємо? Теж немає.
Давай спробуємо, скільки в нас є тих трійок. Одна є. Зараз буде бити Річард. Тому, думаю, давай в нього і скинемо. Так, знайшли ми ще дві трійки. Так, кого заблочила? Заблочила Лепіоту. Але вона ні, все ж таки чинила супротив. Давай так. Підлікуємось. <clears throat> Давай цього відправимо. Візьмемо контру. І нам потрібен ще фіол. Бажано трійка. І я думаю, що ми її знайшли. Так. Куди б'є Вайтфанг? Б'є в Річарда. В Ріграда, точніше. Так, склали ми трієчку. Таунт ми взяли. Давай, поки я думаю, хай вона в таунт б'є. Ну, вона ж не повинна вбити мені Людвіга. Чи повинна? Ні, нормально. Цього знову відправимо. Так. Тепер лікуємось, готуємо собі ще фіол. Давай ось так. На кого вона таунт повісила? На Вайтфанга. Чудово. В принципі, його можна вблочити. І заодно цю козу заблочити теж. Так. А от тепер ловимо в контру цю червону. І я думаю, того червоного теж. Так, один мінус. Другий мінус, прекрасно. Підхилюємось, беремо фіол, зарядочку. Та можна і таунт вімкнути, нехай буде. Чекаємо, поки вони вийшли, відправляємо по новій. Пограємось поки з пустою поляною.
Так. Але потрібно ще готувати фіоли під ними, ні? Бо вже додатковий час зараз піде. Давай сходимо. Так. Давай Вайтханга ще відправимо. Угу. Там пройшло повз все. Да, не вистачає тут ударної комбінації. Але нічого, головне, що надійно. Тепер хоч би встигнути. Давай візьмемо ще жовтенький. Угу. Хай він може б'є. Куди він там таунт забере? Нормально він вдарив, чуєте? А ну, так, мінус один. І світ добили. Чудово. Пощастило з камінням, дали нормально каміння тут. Так, далі. Хм. Це цікавий суперник. Але що тут робити? Стоїть Церіс. Неприємно вона тут буде. І мені нема чим її заблочити. Бо мож, може спробувати такими червоними. Взяти Ругіан на всяк випадок. Взяти, може, таунт. І взяти ще хіла, може, ось так. Одного. Так, у нас диспел є. Ругіан, може, спробуємо що зробити. Ну і лікуємо, будемо бити. Хоча як ми тут будемо їх пробивати, коли вони будуть відхилюватися? Щось мені не подобається таке. Краще, угу, але ж у них клас однаковий. Якщо взяти тоді більш б'ючу трійку. Наприклад, так. І може ще, як план Б, взяти Ельбериха. Він із себе буде диспелити, якщо що.
І, в принципі, може поверне когось до бою. Давай спробуємо таким планом. Поїхали. Хм. Ну, будемо робити синій кріс. А як? Так, зелень трієчка, трійка червоних. А ми його не вб'ємо, якщо комбо полетить якесь. А у нас є таке комбо. Червоні й зелені. Прекрасно. Однією проблемою менше. Тоді спроба зарядити зелених увінчалася зарядом червоних. Нормально тоді. О, ціна. Трішки найма не добили зовсім. Але він там білим лікує. Давай вімкнемо роздачу мани. І для сміха вистачило. Так. Окей. Добили сопом. Так, і залишився один удар, але вже тут вже немає кого складати. А ще потрібно три капці буде відбити. Ну, може, почекай, якийсь добив. Ну, зеленими можна було сюди піти. Ті зелені, що залишились, я думаю, слабкі будуть. Хоча... Хоча... Каган, звісно, по зелених тут буде бити, дай Боже.
Але може нам з камінням пощастить. Якщо ось таких дрищів ми візьмемо. Так, тут поставимо інший загін. І цьому дамо профільний теж. Думаю, може хіла. Тут нам хіл взагалі потрібен. Ще один може. Хлоріс витягне чи ні? Хлоріс може і не витягнути. Хм. Ну да. Таке враження, що тут арчі не потрібен. А він не потрібен, тому що нема що блочити тут ніяких бафів. Так, ліпшого нічого немає, якщо чесно. Ліпшого немає. Ну, давай спробуємо все одно. Поїхали. Так, що тут по полю? Синій кристал. Ну, давай візьмемо синій. Давай візьмемо синій ось таким чином. Хай жовті ще йдуть. Фі-, фіол складемо. Було б непогано тут знизу фіол. Немає. Ну давай тоді хоч кріс візьмемо. Давай прикриємось поки таунтом. І спробуємо все ж таки знайти фіол. Нам він дуже-дуже потрібен. Немає фіолів.
В принципі, є один хід. Так буде філо у нас. На наступний хід. Вона ж, сподіваюсь, там витримує поки. Давай ми її підтримаємо трішки. Зараз зарядимо нашу акулку. І тепер сходимо. Чи одразу взірвати зелений кріс? Угу. Таунт у нас закінчився, якщо що. Тому не хотілося б поки заряджати Кагана. Давай зарядимо ще краще зелень. А тепер уже нам втрачати нема чого. Тому взриваємо. Ні, заслабо. Я думав, там більше прилетить. Так, Каган робить нам, я думаю, мінус три точно центральних. Ну, майже. Знову ми вімкнули таунт. Знову у нас якийсь синій кристал. Причому такий, що ми його знову повторили. Ну, в принципі, як херню склав, так вона і зіграла, тому... Тому якось так. Ну так, це ще й ми в нуль відіграємо зараз. Щось я так думаю. А може і ні, може хоч кварі трошки урону занесемо. Так. І давай тут сходимо трієчку. Угу. І все, можна було б і виходити, хоча тут і так добре. Нормально. Ось таке завершення частинки. Так, що ми взагалі тут взяли? Поки двісті п'ятнадцять. І ще тут залишається три удари, але там вже точно буду шукати добили. Тому запрошую до четвертої частини. Та заради того, щоб подивитися, скільки взагалі очок наберу. Добре, всім гарного дня. Побачимось в четвертій частині.